Це подорож всього на два дні та одну ніч. У нас немає задачі подивитися всі визначні місця. Основна задача – насолодитися часом, набратися натхнення та відпочити. Перше, що ми відмітили і чого не вистачає нам в Кракові, це величезна кількість скляних, сучасних та високих будівель. Ми дуже багато ходили пішки і всього один раз спускалися в метро, тому відразу пішли з вокзалу в сторону старого міста та натрапили на палац Красінських та сад за ним.
Ці колони якісь такі могутні, не знаю. А це пам'ятник Варшавського повстання. Поки я чекаю, коли ми підемо дивитися українські бренди і польські бренди різні, естетичні, красиві, ми дивимося ось це. Дуже красиві ці будівлі.
А далі ми вже просто гуляли вуличками, куди очі бачать.
Піймала себе на думці, що от порівняно з Краковом дуже тут просторно. Так, це ми йдемо десь до цього даху над Варшавською бібліотекою. Зараз будемо шукати. І ось ми зараз підемо наверх туди далі ще.
Я, значить, я буду рахувати ступеньки.
Що? Боже, добре.
Ну, їх тут реально багато.
Добре. Дуже затишно. І тут прям видно саму бібліотеку.
Трохи випустили.
А, ці зверх, типу, такий.
Як нам там не зробити? Ні. Ось тут теж.
Ось такий вигляд з цієї оглядового майданчика цього на бібліотекою. Я прям кайфанула з цієї території.
Потім по дорозі на орендоване житло, щоб заселятися, ми буквально пробігли через Саксонський сад. Дуже сподобалося, хочеться туди ще повернутися.
Так, швиденький рум-тур. Ванна. Ми здивувалися, що ми таку простору зняли квартиру. Дуже затишно. Ось так. Потім. <laughs> А потім кухня. Все є, така світленька. Ось так вигляд. В принципі, все, все дуже акуратненько. Так. Лампа. Далі кімната, де Настюша, скоріш за все, буде спати.
І тут я планувала залишити посилання на квартиру, але після виселення ми отримали повідомлення, що власник хоче відшкодування вісімсот злотих за столик, який ми не розбивали. Детальніше ділюсь ситуацією в Інстаграм.
Угу. Ось такий великий диван. Ну, прикольно, шумно поки, але ми позакриваємо, якщо вікна, не знаю, що буду дивитися. Дуже симпатично. Так. Ось так все виглядає. Косметичка. Тут просто все, що можна уявити, згребла, бо в нас всього на два дні. Крабік ейч енд ем. Духи зараз дуже зручно з собою такі маленькі брати. Улюблений блиск Кіко. Лінза з запасом про всяк випадок. Крабік великий ще. Крем для очей Clinique, по-моєму, мені, до речі, сподобався. Залишки тональних, бо мені вже нічого не підходить, бо я дуже темненька після Мальти, тому я міксую два ось цих. Тінт три в одному від Kiko. Я його використовую як рум'яна в основному. Maybelline для брів.
Clinique туш дуже подобається. В мене є повномірна, але це мініатюрка, у неї дуже красива ось ця щіточка. Зубна нитка, пудра від Fenty, така типу матуюча просто, сухий шампунь, зручно з собою, резинка. А, тут ще є є. Це ще в якомусь готелі в Мілані ми, по-моєму, були, я стирила, ну як стирила, забрала те, чим користувалася, пилочка, і тут спонжі сюди кладу такі вушні палички. Це якийсь крем для тіла про всяк випадок. Це умивалку перелила. І тут залишилося, а, хайлайтер від Kiko, ось такий. І це я крем перелила просто на два дні.
А далі ми спішили в Коперника, бо купували квитки онлайн заздалегідь, і там потрібно приїхати на конкретний час. Тому ми вхопили по дорозі шаурму і заскочили в метро, проїхали дві станції. Стосовно центру Коперника, скажу, мабуть, не дуже популярну думку. Ми очікували від нього більше по враженнях, ніж отримали. Вау якогось прям не було, але точно не жаліємо, що пішли. Мала загально кайфанула. Ми там провели десь три-чотири години, другий поверх сподобався більше.
A jak duża jest galaktyka?
Galaktyka jest bardzo duża. Nasza galaktyka, Wielki Obłok Magellana ma średnicę około.
Нічого собі галактика.
Нічого собі штучний інтелект, який в ньому запрограмований.
Przykro mi, nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie. Jako robot, moje życie dopiero się rozpoczyna. Mam raptem kilka miesięcy, ale za życia byłem lekarzem i astronomem urodzonym w
Тут також є місце попити каву, їсти якісь десерти ось тут. Ось цей красивий такий маскарпоне.
Десь тут ми згадали, що давно шукали фобо, тому вирішили пошукати в'єтнамський заклад і знайшли один з хорошою оцінкою в Google.
Боже, як красиво. Треба буде завтра зайти, коли вони працюватимуть. В'єтнамська кухня знайшли, будемо шукати зараз тут фобо у них. Йдемо ми у в'єтнамському закладі. Що ми тут бачимо? У нас п'яна вишня, львівські круасани, все, що треба. Там ще Чорноморка далі. Обрали фо ботай, де стейк з воловіни подрібнений. І Настюхи взяли фритки. А як називався? В'єтнамський привіт? Ні, від... як називався цей біля велотреку, куди ми ходили в Києві? В'єт...
Тінь-тінь.
А, Тінь-Тінь, точно, все. Там, да, там м'яско, вони, знаєш, ці ребришки, вони прям такі були, як, як підсмажені з скоринкою.
Угу.
Але я дуже рада, бо ми взагалі не могли знайти фобо ніде. А я не знаю, це ось так вхід, да? Чи ні? Боже, який красивий. Просто палітра на будь-який смак.
Да.
Угу. Пачулі? То нас ж нам все треба. Питання, що нагадує дизайн? Бо я прям е, не зрозуміла, звідки тут Джо Малон. А ні. Я не змогла піти звідти без мила. Прям дуже сподобався аромат, такий зелений колір вербена.
Угу, дуже гарно.
Все, резиденцію президента теж побачили, де сидить і працює Дуда. Це не рюкзак. Зараз запитаємо.
Ні, це не вони.
Зараз подивишся. Значить, далі, напевно. Так. Другий день ми в пошуку <laughs> гусей. Але не звичайних, а нам потрібен, типу, ранець, сумка.
Гусь, гусь, сумка, гусь, сумка. Гусь.
Боже. Давай, одягай. Показуй лук. Як ти будеш його носити?
Pipa, to nazywa się pipa agencja.
Так. <laughs> Супер.
Так, знайшли кав'ярню поруч з собою дві хвилини, бо хотілося кави. Мьодове кафе, чотири і шість оцінка при е, п'ятсот відгуках.
Давай.
Дуже смачне морозиво. Це фісташкове, вже залишки фісташкового, але прям дуже натуральний смак. Прям, прям класне. Так, у Анастасії у нас тарта.
Тарта з малинами.
Як тобі?
Дуже смачно.
Угу.
Причому малинки чомусь солодкі, таким полетіли, все прикольно.
Да, сиропчик якийсь. Так, і в нас кава, зараз буду куштувати, не знаю як. Кав'ярня знаходиться біля ось цього готелю. Дуже красива територія, доглянута. Нам сподобалось. А ось це я дивилася, це називається китайський сад. Частина цього парку великого. Łazienki. Такі бесідки і місточок. Анастасія, хочеш на місточок? Давай. <laughs>
Тут я не впасти, бо тут є пісочок.
Да, треба обережно, він слизький. Настюха, обережно. Ні, красиво дуже.
Мої друзі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ми гуляли тут декілька годин, але я вже дуже мало знімала. Насправді нам парк дуже сподобався, але оскільки ми за ці два дні пройшли більше п'ятдесяти тисяч кроків, у нас вже не зовсім були сили ще більше гуляти. Але точно колись повернемось сюди на цілий день.
І ось десь на цьому моменті вирішив піти дощ і поприбивати весь пил, але в жару тридцять градусів це, в принципі, прикольно.
І тут ми вирішили вже йти в заклад, який мені в інстаграм порекомендували три людини. Тут великий вибір китайської кухні та коктейлів.
Так, у нас ці піца пепероні, там якась далі. Потім рис. Це реберця в кисло-солодкому. Правильно ж? А у мене якась там курка. Курка якогось там генерала, не пам'ятаю.
І вже після закладу ми пішли в сторону Ж Д вокзалу, дивилися по сторонах, заходили в якісь магазинчики, ділилися враженнями. Нам Варшава дуже сподобалась, але думаю, що тут ще вплинула сонячна погода на сприйняття. Але точно хочемо приїхати ще на довший час. Інколи буває ось це відчуття, що не вистачає шуму, руху вперед і так далі, от як на цьому відео. Але потім я розумію, що я вже десь звикла до спокою, тиші, тому я не впевнена, що мені б це було комфортно на довгий час. Чи були ви колись в Варшаві? Поділіться своїм враженням, якщо так, і взагалі, якщо ні, то поділіться, в якому місці вам комфортніше проживати, в більш активному чи в більш спокійному.